Пенсія військовослужбовця у 2025 році. Як її оформити, на які надбавки розраховувати і як працює індексація. Хто має право на військову пенсію? Право мають особи, які проходили службу у ЗСУ, СБУ, Нацгвардії, ДПСУ, МВС та інших силових структурах. Головна умова – вислуга не менше 25 років або 20 років із правом дострокового виходу в окремих випадках. Порядок оформлення. Зверніться до свого кадрового підрозділу для підготовки пенсійної справи. Підготуйте документи: посвідчення особи, довідка про проходження служби, довідка про грошове забезпечення, рапорт або заява. Документи подаються до пенсійного фонду в електронному або паперовому вигляді. Розгляд справи до 10 днів, після чого нараховується пенсія. Надбавки. До військової пенсії можуть додаватися за звання, за особливі умови служби, за участь у бойових діях, інвалідність, що отримана під час служби, індексація. Пенсії військовослужбовцям переглядаються залежно від змін грошового забезпечення в ЗСУ, щорічної індексації, встановленої урядом. У 2025 році індексація збережена і нові базові суми враховуватимуться автоматично при перерахунку. Хочете дізнатись, на яку саме пенсію маєте право? Або виникли проблеми з оформленням? Запишіться на безкоштовну юридичну консультацію. Ми перевіримо документи, підкажемо, як отримати максимум належного.